43-го року в листопаді було ліквідовано гетто, і через пару днів було ліквідовано Янівський концтабір.
В кожному місті, в кожній країні є місце, яке нагадує всім про жахіття, про важкі часи, які пережив єврейський народ. Сьогодні, будучи у війні, ми розуміємо все глибше і глибше цю трагедію і ту біду. Сьогодні український народ стоїть на передовій і захищає право вільних країн світу жити, жити, розвиватися, бути людьми. Тому ми сьогодні разом з єврейським народом, ми сьогодні зі всіма людьми, які мають всередині оцей стержень волі, вільності, бути вільною людиною. Ми вільні люди. І так буде завжди. І коли ти робиш цей крок до свободи, до волі, Бог завжди тобі допомагає. Так, ти проходиш через великі випробування, через великі муки. Але є віра, є велика віра в нашу перемогу. Дякую всім вам, хто сьогодні сюди прийшов. Це важливо в такий день прийти, поклонитися і, як Ада красиво сказала, зробити те, що ти можеш сьогодні. Зроби цей крок. Дякую. Слава Україні!
І громада Тейва, Тейва громада, хто може, і Бней Бріт Леополіс, це Плісков. Давайте покладемо квіти і по області Львова і Львівської області рабину Мордехаю Шломо.
Питання, з якими всі ми стикаємо в ці страшні часи, полягається у тому, чи навчились ми чогось із трагедії, яка стала 80 років тому на цій самій землі, на котрій ми стоїмо сьогодні.
І чи достатньо ми цінуємо те та вихвалимо безкорисливих героїчних ангелів, які ризикували власним життям і своїми сім'ями, щоб сховати, нагодувати та чому ми мовчали? Видер נישט, לעולם לא. І з такої мир міста я вірю в це. Нами стоїть життєво важливих вибір. Байдуже до трагічної долі. Ну, такий жах, таке страшно. אני מאמין, אני מאמין. באמונו שלמו.
Правда вічна, і слово Твоє істина.
Сталося і розумію, що може статися, якщо ми не будемо перемагати.